Вітаю, друзі! В цьому відео я хочу затронути тему маленької щитовидної залози. Або можуть писати гіпоплазія щитовидної залози, або зменшення розмірів щитовидної залози, я не знаю, з віком чи з перебігом аутоімунного тиреоїдиту. Хочу прояснити, що це таке, що означає і що будемо з цим робити. Я Таля Домбровська, лікарка-ендокринологиня, знаю, вмію все про щитовидну залозу. Давайте так. В ендокринології немає мінімальних розмірів щитовидної залози. Тобто, коли лікар ультразвукової діагностики пише якісь норми, це якісь їх норми, і ми їх не використовуємо. І коли я була на спеціалізації по ультразвуковій діагностиці, то нам теж казали приблизно те саме, що кажу я, що у нас відсутні мінімальні розміри щитовидної залози. Вона може бути 3 см кубічних загальним розміром, при цьому абсолютно нормально працювати, або бути навіть 1,5 см, і при цьому людина не потребує прийому гормонів, тому що щитовидна залоза виробляє достатню кількість гормонів і нормально працює. Проте пишуть, пишуть і, мабуть, ще й будуть продовжувати писати, оскільки зараз ще з'явилася опис щитовидної залози з використанням TIRADS, коли немає вузлів. TIRADS – це класифікація, яка використовується для розуміння, наскільки підозрілий на злоякісність є вузол. Тобто він хороший, він поганий, ми його не чіпаємо, чи ми його пунктуємо, чи ми його одразу йдемо видаляти, ну тобто TIRADS. І коли в щитовидній залозі немає вузлів, ми не маємо права писати в заключенні УЗІ там TIRADS 1 або TIRADS 2. Ну, проте, нехай це, мабуть, тема для іншого відео. Щодо розмірів щитовидної залози. Щитовидна залоза може бути будь-якою. По нормам вона має бути не більше 18 см кубічних у жінок і не більше 25 см кубічних у чоловіків. Це те, що ми можемо поміряти на ультразвуковому дослідженні. Якщо без УЗІ ми можемо виставляти діагноз дифузного зобу, тобто збільшення щитовидної залози, коли ми її пальпуємо. Тобто ви приходите до лікаря, лікар просить показати шию, просить сковтнути слину, потім пальпує пальцями щитовидну залозу, і якщо він пальпує долю щитовидної залози більше, ніж оця кінцева фаланга вашого великого пальця, вашого, не лікаря, то можемо писати дифузний зоб 1, тобто збільшення розмірів щитовидної залози. Коли щитовидна залоза видима при ковтанні, а так буває досить часто, особливо у молодих, худих або у дітей, або просто у кого там довга худа шия, то коли залоза видима при ковтанні, ми можемо писати дифузний зоб 2. Проте тут теж є до цього питання. Щодо маленьких розмірів. Всі люди різні. Хтось маленький, хтось великий, хтось дуже великий, хтось дуже маленький. І щитовидна залоза також відрізняється по розміру. Вона може бути малесенька, вона може бути крахатулічка і при цьому абсолютно нормально працювати, і це не буде означати, що є якесь захворювання. Тобто це ваша індивідуальна норма. Другий випадок, коли у нас є зменшення розмірів щитовидної залози. Як правило, це відбувається, коли у людини є аутоімунний тиреоїдит, і аутоімунний тиреоїдит може бути з трьома варіантами. Коли у нас нормальна щитовидна залоза, коли у нас збільшена щитовидна залоза і коли у нас зменшена щитовидна залоза. Тобто відбувається аутоімунний тиреоїдит, коли імунітет руйнує щитовидну залозу, і у когось це призводить до того, що щитовидна залоза збільшується, росте, вона намагається компенсувати свою функцію, да, тобто імунітет нам руйнує, щитовидна залоза збільшується, гіпертрофується для того, щоб внормувати функцію. На жаль, у неї це не завжди виходить, але менш тим вона старається. У когось щитовидна залоза буде тих самих нормальних розмірів, вона буде не збільшуватись, не зменшуватись, і у третьої категорії осіб буде відбуватися атрофія щитовидної залози. Коли у людини вже є аутоімунний тиреоїдит і гіпотиреоз, то нам, по-чесному, все одно, якого розміру щитовидна залоза, головне, щоб вона не заважала. Тобто, якщо є людина, у якої є гіпотиреоз, тобто зниження функції щитовидної залози на фоні там аутоімунного тиреоїдиту, як варіант. І ця людина вже приймає тироксин, то нам головне, щоб в щитовидній залозі не було вузлів. А так вона може зменшуватись, це як варіант перебігу захворювання, і це буде там гіпотиреоз, аутоімунний тиреоїдит, атрофічна форма. Хочеться зараз сказати щось на кшталт, що це абсолютно нормально, але, звичайно, хотілося б, щоб ми не хворіли і щоб люди були здорові. Менш з тим, якщо вас лякають розміри щитовидної залози або вас лякають лікарі ультразвукової діагностики, то попросіть їх з вами не розмовляти, а шукайте поради саме у свого ендокринолога, який в курсі, що з вами відбувається. Тому що лікар ультразвукової діагностики, він не знає вашу історію, він не знає, чи є у вас там гіпотиреоз, чи приймаєте ви тироксин, чи є у вас підтверджений аутоімунний тиреоїдит. Він цього всього не знає. Це знає ваш лікар-ендокринолог, з яким ви дружите. Тому, ще раз, розміри щитовидної залози не так важливі. Якщо вона маленька і працює, це добре. Якщо вона велика і працює, це теж добре, але може знадобитися призначення препаратів йоду для зменшення її розмірів. Якщо у вас гіпотиреоз, то все одно, якого розміру щитовидна залоза. Головне, щоб ваш ТТГ був в межах норми і на фоні компенсованого гіпотиреозу ви почували себе нормально. Дякую всім за увагу, гарного дня і буду вдячна за лайки, коменти і підписки.